Всім привіт! Дуже дякую за ваші коментарі. І ще одне. Ми продали всі трейлери. Але я чекаю, коли я знову зможу купити трейлер моєї мрії, і я його не буду продавати, чесне слово. І так, що трапилось зі мною? В суботу я поїхав в Лейк Луїс. Там були тури з льда, дуже-дуже гарні. Але на обратному путі в мене почало дуже боліти шия, грудь та плечо. І все це віддавало в руку. Я подзвонив жінці. Разом з нею ми поїхали до Emergency Care в Airdrie. І там, ну, годину ми простояли в черзі. Потім якась жінка, можливо, медсестра, каже, питає мене, яка в тебе біль від 1 до 10? А я як ті наркомани, такий скрючений, говорю 10. Вона усміхається, говорить, та неможливо 10. Я їй говорю, відкрий мій МРТ. МРТ мій був зроблений в листопаді 25-го року. І в мене виявили декілька гриж в шийному позвонку. А також якась деформація спинного мозку. Коротше, щось дуже страшне. Так от, я її питаю, відкрий МРТ, report. Вона відкриває report і говорить, ха, так в тебе там написано, що рекомендована зустріч і спілкування з нейрохірургом. І все. Ми вам тут можемо перевірити тиск, можемо дати якусь пілюлю типу Advil, Tylenol. І до побачення. Я сказав окей. Приїхали додому, взяли Нимесил. Наступного дня, у неділю зранку, я просипаюсь і говорю, що це піздець як болить. Я не можу рухатись. І ми поїхали до клініки Foothills. Приїхали туди, там мене одразу прийняли, одразу почали щось опитувати, посмотрели мій report з МРТ і казали, вау, я зрозумію, яка в тебе дуже гостра біль.
І потім очікування в палаті. Ми очікували в палаті десь 6 або 5 або 6 годин. І кожного разу, <laughs> коли ми питали, що буде, що нам робити, вони казали: очікуйте, бо ми не знаємо, що з вами робити. Потім приїхав лікар, він казав, що сотні або тисячі пацієнтів очікують операцію, яка потрібна мені, але потім приїхав нейрохірург і казав, що через 2 тижні в мене буде консультація з лікарем, а ще через 2 тижні в мене вже буде операція. Дав мені якісь пілюлі і сказав, щоб я більше до emergency не звертався. Бля, я не знаю, що вам казати про медицину. Я точно можу казати, що подохнути вони не дадуть, але все це вони роблять так, як улітки. Я хер його знає. І саме печальне, що я не можу заплатити бабки комусь, щоб прискорити це все. Якось так. І дякую за вашу підтримку, дякую за всі ті слова, котрі ви залишили в коментарях під інстаграмом. Я очікую, що через 4 тижні вже буде операція, я зможу знову пригати, бігати, грати в баскетбол, ганяти на велосипеді і так далі. Але зараз мені казали нічого не робити, ходити і лежати. Ну, якось так от ми живемо тут в Canada. Але все це безкоштовно. І також моя жінка з Нового року, вона апгрейднула свої медицинські бенефіти, і в мене, можливо, буде окрема дуже гарна палата і ще щось. А фіг його знає, ще щось. Дякую, дякую вам. Звертайтесь до нашого автосалону, підтримуйте нас, нам потрібні гроші. В нас є дуже гарна одна Тесла, друга Тесла, Nissan Leaf, Mazda, дуже-дуже-дуже багато автівок. Фух, дякую. Дякую і ще раз дякую. Ну що, побачимо, як буде моє відео після операції або після спілкування з хірургом. А я пішов працювати далі. До зустрічі!